Сили оборони вдарили по комбінату «Кавказ» у Ростовській області. Він дуже довго горів. Цілих 2 доби не могли загасити ту пожежу, яка там розгорілася. От, і в нас є трохи тут відео, їх можна фончиком показати попідряд. Також супутникові знімки цієї палаючої нафтобази Росрезерва. От, одним словом, горіло гарно, всі суетілись, бігали, то все як має бути. Це дуже файно, коли такі потужності по факту в них отак от горять. Ми розуміємо, що це великий плюс до того, що більше стане такої техніки, яку просто залишатимуть, бо паливо закінчилось. Ну, це я так уже, дайте мені помріяти, дозвольте мені. Ось ви бачите супутникові знімки, ось по факту, в принципі, отак от це все виглядало в результаті.
Ну, знову таки, говорячи про далекобійну зброю. Це ж, а там є подробиці, просто враження, що типу спочатку прилетів один дрон, бахнув в один резервуар, його пожежні почали гасити, а потім прилетів другий і бахнув другий резервуар.
Ага, так.
А по суті, ну, якби це була ракета далекобійна, можливо, там би вся база к херам згоріла просто повністю, ну, бо у ракети набагато більше, бо вибухівки набагато більше в ракеті, да, ну і наслідки цілком очевидні, по-моєму.
Угу. Так. Кемеровська область, та, це ти додавав?
Да, це те, що виникло під час етеру, значить, тягова підстанція горить на Транссибірській залізниці.
Розказуй.
Не знаємо, що це там, партизани, не партизани російські, чи воно само. Але по факту це події вже сьогоднішньої ночі. По факту зникло світло в місті Мар'їнськ і вода. А також припинився рух поїздів цією залізницею. Ну, напевно, вже потушили. Ну, це такі ушкодження, які долаються, в принципі, але приємно.
Так, і ще була інформація вже неприємна зовсім, тому що у МАГАТЕ заявили про удар дрона поблизу окупованої ЗАЕС. Безпілотник нібито вибухнув поблизу ставків для охолоджувальної води та приблизно за 100 метрів від єдиної лінії електропередач, що забезпечує станцію. Про це місія МАГАТЕ спершу повідомили на окупованій ЗАЕС, а потім фахівці самі вирушили на місце імовірного удару, якби і вже підтвердили його. От, ну, ми не будемо.
Ну, извините.
Так, ми не будемо зараз говорити про МАГАТЕ і чому.
Вже невідомо, який БПЛА, наш, не наш. А навіть якщо наш, то його могли збивати, він міг упасти. Ну, все. Ну, у нас же ж нема придурків, які з танка будуть гатити по АЕС, як це вони робили свого часу.
Отож.
От, тому, ну, можливо, він втратив керування і впав, вибухнув. Теж мені. Там же ж глибоке занепокоєння вони висловили, правильно?
Ну так, знову. Ну а що ж ще? Вони інакшої реакції не варто.
Хай п'ють гідазепам, от, воно помічне від занепокоєння.
Да. Випийте таблетку, і вам стане трошки легше. Да, це точно.
Робили інфографіку втрат техніки на Авдіївсько-Покровському напрямку. От її можна вивести, тільки, Влад, якщо можна тебе попросити її укрупніть. А то і Саша, і Іра, бачиш, в окулярах сліпенді. І що ми з вами бачимо? Бачимо неспівставну, в принципі, пропорцію втрат, але, ну, як завжди, все впирається в ресурси, можливості. <coughs> Бойових броньованих машин тільки на цих двох напрямках. Це з жовтня від 9 жовтня по 18 серпня. Джерело OSINT-аналітики на OSINT-аналітики, все, там слово якесь непонятне, воно і мені, і вам нічого не скаже. 928 бойових броньованих машин проти 167, ну, більше, ніж 1 до 4. 496 танків до 78, тут, по-моєму, взагалі 6,7, в 6 разів менше ми втратили танків, ніж вони. 70-18 автотехніка, 66-31 артилерія та РСЗВ, 27 проти 7 спецтехніка, 12 проти 3 систем ППО, 9 проти 11 дронів, але я нагадаю, що дрони ми запускаємо вже більше, ніж вони, і про це також говорилося, по-моєму, з червня місяця кількість дронів, які запускає Україна по території Росії, більша.
Угу.
От. І що? Один літак у нас, один у них, один гелікоптер у них і 0 у нас. Це втрати, ще раз підкреслюю. Ну, оця дві перші строчки, звісно, 928 бойових броньованих машин, 496, це просто...
Це шок.
Я думаю, що зібрати всі танки Македонії, Словакії, Словаччини, не знаю, Албанії, то у них стільки не буде, от, в принципі.
Угу. І це тільки один напрямок просто про що.
І це, ну, да, це тільки схід України, так би мовити. Так що
Так, тому це, ну, уявити це все дуже складно навіть головою, так, оці всі об'єми.
Так, щоб уявити їх візуально. Це неможливо взагалі. Це... Ну, просто Путін об нас стирає свою цю всю армію. Вона от насправді дійсно ті темпи, з якими вони просуваються, так, вони просуваються, але ж ми розуміємо, що вони просуваються повільно і з такими от втратами, саме з такими величезними втратами, знищуючи міста, це теж наші втрати. Тільки так вони можуть заходити і сунутись далі. Вогневий вал і м'ясні штурми, все, більш нічого. Це така їхня тактика.
Ну, да.
Тому так. Нам своє робити, донатити на Збройні Сили України, щоб вже остаточно знищити цю всю військову монстру-машину Ерефії та й все. Ну, зараз трошки буде новин не тільки ж про фронт такий фізичний, а про радше віртуальний, тому що з'явилася інформація від ГУР, що ГУР трошки посприяв ядерному роззброєнню Росії. В якому саме сенсі інформація йде, що кіберфахівці ГУРу паралізували роботу підприємства з розробки ядерної зброї в Росії. Українські хакери атакували єдиного інтернет-провайдера міста Сніжинськ у Челябінській області. 1173 комутатора та 10 серверів вдалося вивести з ладу, а дані знищити взагалі. Через цю акцію без інтернету та зв'язку кілька днів стоїть, вже я не знаю станом на зараз, чи він відновлений чи ні, але оцей російський федеральний ядерний центр, і повідомили також, як всеросійський НДІ технічної фізики, який займається розробкою ядерної зброї, теж зупинений був взагалі там будь-яка робота, тому що отака от успішна кібератака з боку гурівців, і тому це все дійсно файно. Як ви знаєте, вони ж теж намагаються мститися, як вони можуть, і зараз, я не знаю, чи відновилось уже, ну, судячи з того, що донейти ідуть, напевно, Монобанк вже впорався, тому що вони взялися на вихідних саме за Монобанк, була дуже масштабна DDoS-атака. І цікавий коментар був від Олега Гороховського. Підіть і задонатьте на ЗСУ на зло цієї нечисті. Отак от, правильний заклик, правильні слова. От 2 дні точно тривала ця атака, дуже масштабна, там просто мільйонами запитів закидали саме Монобанк. Але, наскільки ми розуміємо, це вдалося її відбити. Вже повідомлення з'являться згодом. Ми вже вам розкажемо, якщо буде щось такого формату більш інформативне. От. Але він, да, в принципі, працював. Я також розраховувалася карткою, тому... Але повідомляли про проблему.